Вітаю на каналі! Сьогодні знову огляд серійних видань зарубіжних авторів. Почнемо ми з двохтомника Ніцше. Трапилась така збірочка вперше. Думаю, багато кому буде цікаво. Видавництво «Мысль», Москва, 90-й рік. Сочинення в двох томах. Редакция по изданию библиотеки «Философское наследие». Книга об'ємна, більше 800 сторінок. В первый том сочинений немецкого мыслителя Ницше вошли произведения «Рождение трагедии» или «Элианство и пессимизм». Далее «О пользе и вреде истории для жизни», «Человеческое слишком человеческое», «Веселая наука и злая мудрость». Ціна 15 рублів, наклад 100 тисяч примірників. І другий том. Так. Представлен работами с 1883 по 88 роки, так называемого последнего периода его философии. Так говорил Заратустра, По ту сторону добра и зла, Генеалогии морали, Казус Вагнер, Сумерки идолов, Антихрист, Эссе Хомо. Наклад без змін, ціна також. Ось такий об'ємний двохтомничок. Кого цікавить, пишіть. Далі в нас 5 томів Стефан Цвейг. Переклад з німецького, художня література, 82 рік. Собрание сочинений. Так, але тут у нас пише Собрание сочинений в 4 томах, а у нас їх 5. Дійдемо, подивимось. Це 82 рік. Так, тут у нас збірка новел. Ось можете глянути, що в первый том вошли сочинения. Наиболее известные новеллы, такие как «Жгучая тайна», «Письмо незнакомки», «Страх, амок». Наклад 200 тисяч, ціна 2,50. Другий том 83-го року, тобто на наступний рік вийшло. Тут у нас есе, і що ще? І роман «Нетерпение сердца». Несколько исторических миниатюр из цикла «Звездные часы человечества» и ряд очерков из сборника «Встречи с людьми, городами, книгами».
Том третій. 84-го року. Романізовані біографії. Марія Стюарт і Жозеф Фуше. І як вони планували останній четвертий том 84-го року. Тут у нас «Тріумф і трагедія Еразма Роттердамського» і Магеллан. Очерки Дікенс, Стендаль. 50-200 тисяч. Але в нас є ще п'ятий том, який вийшов теж у 84-му році, але іншим видавництвом. Тут у нас Москва, художня література, а тут у нас Народна освіта. В той же рік. Таке ж оформлення. Дуже цікаво. Так, книги рассказывают о жизненном пути Бальзака, о трудном детстве, голодной юности, о молодых годах, прошедших в полной безызвестности и, наконец, о великой славе гениального писателя. Наклад 300 тисяч, ціна 2 рубля. Наклад збільшився. Ну, що тут у нас в предисловії? Може, щось і вказано, чому довидали ще п'ятий том. Дуже багато тексту. Не простежу. Ну, як є. Ну, цікавий, цікавий нюанс. Тобто хтось міг зібрати 4 томика і навіть не підозрювати, що є ще п'ята книга. Ось так. Чотирьохтомне видання з 5 книг. І останнє на сьогодні це в нас Виктор Гюго, шеститомничок. Собрание сочинений в 6 томах, Москва, Правда, 88 рік. Бібліотека Огоньок. Є ілюстрації. Наклад 1 700 000, ціна 3,30. Анотації нема. Так, вступна стаття. Последний день приговоренного к смерти. Собор Парижской Богоматери. Другий том.
Фантіна і Козета. Це отвержені. Не читав, не знаю. Знаю, є екранізації, навіть доволі нові. Можна подивитись. Також отвержені продовження. Четвертий том. Знову отвержені. Тобто три книги вже з отверженим. П'ятий том. Человек, который смеется. Так, і тут що? Продовження? Ні, тут же вірші, 93-й год, пісні. <clears throat> Ну, ось така у нас підбірочка. Кого щось зацікавило, пишіть, коментуйте, буду радий з вами поспілкуватись. Дякую за перегляди. До зустрічі в нових відео.